Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Ситуація слідуюча, сижу, розбираюся. Треба перевірити реле поворотів, отакі вони. Марка Р С дев'ятсот п'ятдесят один А, двадцять чотири вольта. Значить, слідуюче, що треба зробити, до чого я докумекав. Ну, якщо так на нього дивимося, значить сюди подаємо мінус, сюди подаємо плюс, а сюди де П подаємо лампочку. Назви у вас отут записані, он, де клеми, там написано. Отут П, плюс і мінус є. Тому ставимо, у мене двадцять чотири, не двадцять чотири, а двадцять один. Цього буде більше як достатньо для того, щоб перевірити. Я взяв лампочки дві, отакі спаяв докупи, того що якщо візьмете лампочку з малим током споживання, реле не спрацює, ви будете думати, що не працює реле. Лампочку треба взяти потужнішу. Можна навіть взяти лампочку з фари. Так, мінус подали, плюс подали. Тепер лампочку підключаємо до мінус і підключаємо до контакту П. О, туман яром. Даруйте, контакт поганий. Так, під'єднуємо. І в нас є. Ну, хочу сказати, що тут є два регулятора підстроювальних. Особо не лізьте до них, вони вертикально так як стоять по центру, це їхня нормальна робота. Хіба що пів міліметра туди-сюди, не більше, не розраховуйте, це вам не звук, що тут можна його крутити куди хочеш. Так, ну і паралельно другий підключаємо. Так само. Підключаємо так само другий. Так. Мінус і на П. Тут, як бачимо, частота трошки видозмінена. Я думаю, це все залежить від того, в якому стані конденсатор знаходиться. Або ж десь струм трошки менший приходить і час на заряд конденсатора різний, і тому і таке клацання відбувається. Тут стоїть такий конденсатор, там стоїть такий конденсатор. Ну, хочу сказати, конденсатора поміняєш, може щось і зміниться. Ну, це таке, це вже внутрішні роботи, то вже зовсім інакша справа. Головна ідея в тому, що отут мінус, отут плюс, а оце П. От я підписав, бачите собі П, плюс, а тут написав мінус, щоб бачити. Все, реле працює.
Якщо не працює так, як ми підключаємо, значить тоді вже можна його ремонтувати. Ну, ці дві релюшки — це окремий механізм, він абсолютно не задіяний із з цим реле, тому сюди особливо тут контакти чистити ніякі не треба, тому що вони всі виведені отут окремо, ці всі виводи, тому до цього поки ви не лізете. Основне ваше це оце. Мінус, плюс і П. Все. На цьому в мене все. Будьте крепкі, здорові і саме головне, хай у вас нічого не ламається.